Цього року фінансові потреби пенсійного фонду області не будуть менші за минулорічні, прогнозує Валерій Руденко. На забезпечення пенсіями потрібно понад 8,5 мільярда гривень, причому бюджет фонду знову буде дотаційним.
Сьогодні потреба складає у нас понад 760 мільйонів у місяць. Область здатна забезпечити себе на 380, максимум на 400 мільйонів. Тобто менш ніж наполовину.
Вивести бізнес із тіні покликані нововведення в оподаткуванні, відміна єдиного податку та запровадження додаткового соціального внеску. Та більш дієвим має стати тиск суспільства, говорить Валерій Руденко. А надто півмільйона найманих працівників, які повинні бути зацікавлені у прозорій, а не у конвертах виплаті зарплати, а отже і прозорих пенсійних внесках. Адже 16 мільйонів боргів до пенсійного фонду мають працюючі підприємства.
Піднялися санкції до 36 тисяч за бодай один факт роботи в тіні. А ми бачимо, що кількість тіньового обігу надзвичайно велика. То як же може, зберігаючи патріотизм в розфарбованні парканів, в той же час миритися з тим, що не виконуються елементарні конституційні норми щодо виплати бодай мінімальної заробітної плати? Вже не говориться про завищення.
З початку війни на сході України до області вже переселилося 11 тисяч людей, які також претендують на соціальні виплати. І тут, звертає увагу Валерій Руденко, виникає інша проблема – пенсійного туризму. Люди, не маючи постійної реєстрації на Полтавщині, приїжджають сюди за пенсіями, створюючи проблеми для управлінь пенсійного фонду.
Тому є відповідна постанова урядова, яка дозволила зберігати таку практику до лютого місяця. В січні ще листом Кабінету міністрів дозволено проводити по-старому. Якщо до лютого не буде підтверджена реєстрація, вимушені будемо припиняти ці виплати.
Та Валерій Руденко не виключає, що і цим терміном перебування переселенців без реєстрації не обмежиться. На карті бо не просто виплати, а можливість для людей вижити.